Вітаю, друзі! Сьогодні, як ви вже зрозуміли, знову буде розпаковка. Але це вже остання розпаковка у вересні, тому що на цей місяць ніяких придбань я більше не планую. Можливо, ще в кінці жовтня або на початку листопада куплю пару деревець та кущиків. А от саме зараз я займаюся трав'янистими рослинами, і в цій посилочці теж трав'янисті рослинки. Продавщицю я знайшла у Фейсбуці. Ціни у цієї жінки, ну, я б сказала, середні. Можна було б деякі рослинки купити трохи й дешевше, але в асортименті були саме ті рослини, яких я дуже хотіла, і якщо взяти в сукупності увесь оцей набір, то він виходить вигідніший, ніж якби брати десь у інших торгових точках, у крайньому разі відомих мені. Якщо когось зацікавить ця продавщиця, то я координати вкажу у описі до відео, подивитися, кого буде цікавити. А зараз до самої посилочки. Я її, як зазвичай роблю, уже розкрила, але не виймала рослинки. Давайте разом глянемо. Яке перше враження? Значить, їхали ці рослинки Укрпоштою і були в дорозі 5 днів. Цей момент враховуйте і дивіться на стан рослин. Ось. Коли я відкрила, глянула, уже бачу, повпізнавала те, що я замовляла, і загальний стан рослин мені подобається. Вони виглядають доволі соковитими і, я б сказала, і не пом'ятими. А тепер дивимося, що ж тут у нас є. Так, оце перше, ні, оце, мабуть, перше вийму. Оце, як я зрозуміла, оцей гарний такий пучечок, це ерігерон. Чи правильно ставлю наголос, не знаю. Ця рослинка мені дуже-дуже подобається. Вона нагадує айстрочку, цвіте на початку літа, колір має такий, як фіолетовий або фіолетово-бусковий, якось так можна було б його назвати. І уже два рази я пробувала садити цю рослину саме у період цвітіння. І ні першого, ні другого разу рослинка не прийнялася. От не подобається її пересадка в той період. Зараз же ж ось гарненькі тут листочки, гарненькі корінці ось отут. Ну, я руками це відчуваю. То я думаю, цього разу уже мені пощастить із цією рослинкою. Вона дуже красива. Тепер беру оце, що брала спочатку, мабуть, чи не беру? Ні, щось береться не те. Ага, ось.
Сантоліна сиза. Ой, гарнюня яка. От люблю отакі серебристі рослини, і у мене їх і не було. Навіть до пожежі нічого такого не було. А от посадити такі завжди хотіла. І зараз уже декілька видів мені мої колеги по Ютубу, якщо так можна сказати, понадарували, що вже є теж сіренькі серебристі. І от Сантоліна тепер оця додасться до загального переліку. І хороший такий кущ. От, хороша ось чую коренева система. Не буду розмотувати, бо там і земелька волога, хай буде. От, і я так сподіваюся, що їй сподобається. Дуже на неї розраховую, бо вона ж начебто повинна себе гарно почувати в тих умовах жарких і посушливих, які є в нашій місцевості. Красунька. Так, тепер от хватаюся я за оцю ромашечку. О, тепер я її дістала на кінець кінців. Це ромашечка Фіона або нев'яник Фіона. І так, і так її називають. І геть із квіточкою ось, якраз у доказ того, що це саме вона і є. Махрова гарна серединка із жовтенькою, як кремовою серединкою, і крайній вінчик із пелюсток, він більшечкий за середню шапочку з пелюстками. І одна квіточка це відцвіла уже. А листячко таке саме, як у звичайної ромашки. Ну, якщо вона така близька родичка звичайної ромашки, ну, високорослої у мене саме така, то прийметься вона гарно. Уже спека вже страшна у нас зійшла, вже нормально на дворі, так що буде комфортно приживатися цій рослинці. А тут бачу травички. Ну, зараз я травички залишу на кінець, а дістану ось красивий зелений віничок. Це сантоліна зелена. Ой, аж запахла. Ой, як приємно пахне вона, хорошенька. Мені оце аж хочеться погладити, що я витримати не можу. От, це я взяла по одній. Нема зараз як мені їх по декілька штук купувати, хоча у собі там в уяві малюю такий, як не то заборчик, не то бордюрчик із сантолін в одному місці. От, то якщо тільки приймуться оці два кущі, то тоді вже я розділю і посадю так, як мені хочеться. А зараз мені головне, щоб вони прийнялися, от, і щоб вони в мене тут красувалися, а я ними милувалася. Так, і ще що, а от травички. Тут одну травичку я замовила, а іншу травичку мені в подарунок продавщиця поклала. І от тепер я дивлюся, що з них що. Значить, замовляла я Війник. А в подарунок вона мені писала і телефонувала, навіть уточнювала деякі деталі. Значить, в подарунок вона поклала осоку пальмолисту. То якщо так дивитися, як я на фото бачила, то мені здається, оце осока пальмолиста, бо в неї от кожна оця паличка закінчується отакою пальмочкою. О, так як на фото. О, мені здається, що я правильно вгадала. А оцего повинен бути війник. От не знаю тільки, це він в отаку висоту і буде, чи це він зараз просто так відкопаний чи відсаджений. Ну, тут начебто закрита коренева система, наче земля стоїть хорошо. От. То от я не знаю, тому що війник мені потрібний високий, щоб був, так як я читала про нього. Буду ще уточнювати цей момент, бо щось я так сумніваюся, що це саме той високий, який мені потрібний, хоча б метр, щоб був висоти, а краще, щоб іще вищий був. От оце я вже буду уточнювати. Ну, якщо це вид якийсь низькорослий, то, значить, буду садити не там, де збиралася, знайду для нього інше місце. Але в загальному, дивіться, всі рослинки, от мені, наприклад, подобаються, дивіться. Усі такі, що при бажанні можна буде розділити. Ось і ромашку тут, мені здається, можна буде розділити навіть на 2-3 кущики. Вірніше, ерігерон, дивлюсь, похожі дуже листочки. І ромашка, мені здається, тут теж її можна буде поділити. Ну, вони як приймуться, то там ділити буде, що і тут не одна стеблиночка, а кущичок. Що якщо за потреби, подивлюсь, яке там коріння, якщо там сильно того коріння багато, то я таки порозділяю, щоб свободніше було рослинкам приживатися. От. Ну, а сантоліни по одній, от, але якщо приживуться, то тоді вже можна буде і їх ділити. От мені подобається, все мені сподобалося, не знаю, як вам, можливо, в когось якісь будуть інші думки, то залишайте свої враження у коментарях. Можливо, хтось хоче поділитися своїм досвідом по вирощуванню цих рослин. Теж буду рада таким коментарям. А зараз буду братися за посадку цих рослин, щоб вони не пересихали і щоб швидше вкорінювалися. Гарного всім дня, тихих ночей, всього найкращого. До побачення!